Доброго дня! Ми знаходимось біля Clinic Siti Dental Beauty. Ларисо, розкажіть, де знаходиться ваша клініка і наскільки зручно сюди дістатися пацієнтам?
Наша клініка розташована в самому центрі міста Славути, в новій сучасній гарній будівлі. І дуже зручно сюди дістатися як і громадським транспортом, так і власним авто. Маємо власну парковку і welcome.
А що робить особливою Clinic City серед інших?
Ми одразу поставили акцент на комфорт і доступність. Для нас важливо, щоб кожен пацієнт почував себе впевнено і без бар'єрів. Тут є сучасний підіймач, широкий вхід, простора рецепція. Це простір, де всі почувають себе зручно.
Які умови ви створили для людей з інвалідністю?
Ми передбачили все від зручного входу до комфортного підіймача та інклюзійна вбиральня для людей з інвалідністю. Ми максимально підлаштувалися під наших клієнтів, маємо засоби гігієни, які можуть скористатися наші пацієнти. І я думаю, що максимально комфортно все має бути. Людина з інвалідністю може без проблем потрапити до нас в клініку та отримати всі необхідні послуги.
Давайте поговоримо про обладнання, з яким ви працюєте, та про послуги, які ви надаєте.
У нас повний стоматологічний спектр послуг та працюємо ми на новому сучасному обладнанні.
Ларисо, а з якою технікою ви працюєте?
Ми використовуємо сучасне обладнання та матеріали, які відповідають міжнародним стандартам. Наприклад, новітні установки та інструменти для максимального комфортного і безпечного лікування.
А яким чином у вас зберігається інформація клієнтів?
Ми маємо загальну сі ар ем-систему, де зберігається повна історія лікування кожного пацієнта від першого візиту до останніх процедур. Це дозволяє лікарям працювати впевнено та безпечно з пацієнтами. Завжди можуть бути спокійними, що вся інформація завжди під контролем.
А тепер хотілося б трішки поговорити про вас. Як ви прийшли до створення власної стоматології?
Стоматологія – це моє покликання, б'юті-індустрія – це моє захоплення. Працюючи у сфері стоматології більше сімнадцяти років, я завжди мріяла створити максимально комфортні умови для наших пацієнтів. І вірю, що я це вже досягла, але це не є кінцевим результатом моїх мрій і цілей. Я маю багато ідей та не припиняю розвиватися у цьому напрямку. Це була моя велика мрія, яка стала реальністю.
А що мотивує вас у роботі найбільше?
Усмішки наших клієнтів, які виходять щасливі та впевнені в собі, це найкраща подяка для нас.
Що б ви хотіли сказати тим, хто тільки думає звернутись до вас?
Я хочу сказати, не відкладайте турботу про своє здоров'я. У Clinic City ви знайдете сучасність, доступність та щире ставлення. Тут завжди раді вітати вас!